Ми бачимо, що водомети уже беззупинно поливають просто навколишні прилеглі території. Часом, це вирив... Часом ці е, струї е, води вириваються за е, межі е, споруджених барикад. Потік води вже не припиняється. Активісти пробують закидувати водомети, е, водомети камінням. Кілька разів за цей час, що я тут, намагалися бризнути газом е, мітингувальників. Мітингувальники на це гарно реагують, вони всі присідають, тому що внизу газу трошки менше. Тим часом іде активна підготовка, е, активна підготовка снарядів для кидання. Е, тут бруківку розколюють і підготовлюють для того, щоб вона е, кидалася, зокрема, в водомети. Ми також бачимо, як летять, взриваються на території Беркуту гранати. І весь цей час потік води, він не припиняється. Мої колеги навколо кажуть, що цей protest нагадує справжню європейську революцію вже із погромами, із спаленими автівками. Ми можемо тут нарахувати щонайменше шість спалених автобусів Беркуту, які постійно поливаються із водомета. Часом ця вода досягає до мітингувальників. Активісти активно стукають різними предметами по автобусах, створюючи звукову таку підтримку, шумову підтримку протесту.
Дуже екстремальний шматок стріму. Ми спробуємо підійти якомога ближче до цих автобусів. Тут вже дуже відчувається запах газу. Активісти кидають, ось цей водомет прямо в нас зараз потрапляє. Навколо дим. Це є сльозогінний газ. Прямо біля нас зупиняються е, оці струмені водомету. Активістів досить багато. Вони ротуються, підходять і відходять. Відходять, підходять нові. Також на підходах до стадіону вже роздають бутерброди і таким чином створюють всі умови для того, щоб активісти тут стояли і залишалися якомога довше.